Стародавня школа, бойові танці, трьохкілограмовий вінок і прітане молоко. Сьогоднішній путівник буде неймовірно цікавим та смачним. Новий день нашої мандрівки розпочато. Ми їдемо до селища Печеніжин. Його жителі досі дбайливо зберігають невеличку школу-дяківку, яку збудували ще у 18 столітті.
Вона є перша школа тут у округах, так звана дяківська школа, тому що тут викладачем був дяк, який сюди приходило кілька дітей. І у цій маленькій школі відбувалися такі, як говориться, перші ази грамоти, яку дяк міг преподати дітям.
Окрім школи, у Печеніжині зберігають і стародавні традиції. Це бойовий танок гуцулів «Аркан» – головний елемент обряду посвячення гуцульського 20-річного хлопця у воїни. Після обряду парубок отримував право виконувати обрядові танці, носити гуцульський топірець, карати ворогів та підперезуватися широким паском. Акомпонують танцюристам троїсті музики – традиційний для тутешніх країв народний інструментальний ансамбль. В його складі зазвичай є скрипки, басолі і бубни в центральних областях або скрипки, цимбали та бубни у західних областях. Інші традиції, більш жіночі, зберігають неподалік, в мальовничому селищі Великий Ключів. Пов'язані вони з гуцульським весіллям. Так вже десятки років у Великому Ключеві наряджають молоду на весілля. І головний елемент тут – весільний вінок.
У цей віночок вбиралися наші ще, можливо, і прабабусі.
Носити таку весільну прикрасу треба було вміти, адже її вага сягала 3 кілограмів, а робили вінок з гусячого пір'я.
Пір'я мусить бути з гусячої шийки. Саме найбіліший, саме найгнучкіший кожна пір'їнка має бути, тому що укласти квітку не так просто.
Квіти з пір'я викладали навколо невеличких прутинок – трісучок.
І цих трісучок різнокольорових у кожній квітці буквально десь до 40 штук.
І жодне весілля чи просто святковий стіл у Великому Ключеві не обходився без прітаного молока. Це страва, як ви зрозуміли, з молока, сметани та іноді сиру. Для її приготування спочатку варили молоко.
Була легесенька піч, воно там прудилось. І прудилось не менше так 5-6 годин.
Тоді молоко, що покрилось пінкою, діставали і ставили у льох.
І заливали його такою домашньою, такою густою, смачною сметанкою. В основному його їли саме, ну, тільки саме молочко. А можна його їсти з кулешею.
В результаті отримують щось середнє між сиром, кисляком та ряжанкою. Дуже смачно.
Завтра ми лишаємо Коломийщину і завершуємо нашу мандрівку у селі Шешори понад хмарами.